Тільки народившись, людина набуває за законом здатність мати права і нести обов'язки – конституційні, сімейні, цивільні, трудові. Проте їх реальне здійснення можливо лише в міру дорослішання дитини. Що ж таке права дитини? Права дитини – це система можливостей, які необхідні особі для її комплексного та цілісного розвитку в умовах середовища, беручи до уваги незрілість дитини. Нагадаємо, що неповнолітня дитина – це особа, не досягши вісімнадцяти років. Ми запитали про права дитини в учнів, і ось їх відповіді.
Ну, взагалі, є права як і в людей, так і в дітей. У дітей вони, певно, мають особливе значення, оскільки вони є неповнолітніми. Ну, ми діти, у нас є право на, на навчання, на, на відпочинок, на, на доступ до інформації. І взагалі для мене право – це якби те, що в мене не можна відняти, оскільки я так, також маю свої певні обов'язки і те, що, те, що я хочу робити, те, що я можу.
Права на, на здоровий спосіб життя, на освіту, на саме життя, і це те, що в мене не можна.
У мене є право на гідне ставлення до мене, і я його нікому не віддам.
Напевно, виникає питання, хто ж займається правами дитини? І ось наша відповідь.
Права людини захищає омбудсмен, а права дитини захищає саме дитячий омбудсмен. У школі за захистом ви можете звернутися до шкільного омбудсмена, а у місті є спеціальна організація дитячих омбудсменів, яка працює під патронатом міського голови Гройсмана Володимира Борисовича. Ви можете звертатись до нас, якщо порушуються ваші права. Ми проводимо дуже велику роботу, аби діти почували себе комфортно у нашому суспільстві. Ми інформуємо їх про свої, про свої права, а також обов'язки. Ми проводимо флешмоби, ігри, різні зустрічі, як з меншими дітьми, так і з дітьми вже старшого віку. Ми, наша робота полягає в тому, що ну, ми захищаємо дітей, і діти можуть звертатися до нас якби напряму. Ми вважаємо, що дітям буде простіше спілкуватися з дитиною, адже не кожному дорослому дитина може довірити свої таємниці. Є саме організація дитячих омбудсменів, тому що все-таки дитина може краще зрозуміти дитина, ніж дорослий.
Звичайно, є міжнародний правовий документ, що визначає права дітей в державах-учасниках. Це Конвенція ООН з прав дитини. Конвенція з прав дитини є першим і основним міжнародно-правовим документом обов'язкового характеру, що присвячений широкому спектру прав дитини. Документ складається з п'ятдесяти чотирьох статей, що деталізують індивідуальні права осіб віком від народження і до вісімнадцяти років, якщо згідно з застосовним законами повноліття не настає раніше.
На повний розвиток своїх можливостей в умовах, вільних від голоду і нужди, жорстокості, експлуатації та інших форм зловживань. Учасниками Конвенції з прав дитини є Святий Престол і всі країни-члени ООН, крім США, Південного Судану і Сомалі. Відповідно до законодавства, дитина має право особисто звернутися до органу опіки та піклування, служби у справах дітей, центрів соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, інших уповноважених органів за захистом своїх прав. Крім цього, дитина має право звернутися за захистом своїх прав та інтересів безпосередньо до суду, якщо вона досягла чотирнадцяти років. Також дитина може звернутися як до шкільних, так і до міських омбудсменів задля вирішення проблем. Серед найбільш відомих прав є право на здорове зростання та розвиток дитини. З цією метою спеціальний догляд і охорона повинні бути забезпечені як дитині, так і її матері, включно з належним допологовим і післяпологовим доглядом. Дитині має належати право на відповідне харчування, житло, розваги і медичне обслуговування. А ось ще декілька основних прав дитини. Дитина має право на громадянство, на ім'я по батькові та прізвище, право відвідувати дитячий садок, відвідувати школу та самостійно укладати дрібні побутові угоди, самостійно розпоряджатися своїм заробітком, стипендією чи іншими доходами. Досягши шістнадцяти років, дитина отримує паспорт та має право змінити своє ім'я чи прізвище. Має право водити мотоцикл, бути членом кооперативу, може вступити в шлюб, але за наявності поважних причин – вагітність, народження дитини. З цього моменту дитина підлягає адміністративній відповідальності. Відповідає за всі злочини як дорослий, але з деякими обмеженнями, наприклад, не можуть засудити до довічного ув'язнення. Тож знайте свої права, адже ви маєте на це повне право.